Всім доброго дня! Сьогодні хотіла розповісти вам про те, як за допомогою timer організовувати циклічні процеси. Timer – це невізуальний компонент, який має всього одну подію onTimer і всього три значущих властивості. Enable True False включає або виключає timer. Інтервал – це число, що вимірюється в мілісекундах, і визначає, через який інтервал буде виникати подія onTimer. Ну, а name – це ім'я цього timer, за яким ми будемо звертатися до нього в коді. Tag – це властивість, яку розробники віддали користувачеві цим компонентом, тобто програмісту, і цю властивість ми можемо використовувати, як нам захочеться. Сюди можна записувати якісь ознаки або якісь е, параметри, додаткові параметри для нашого timer. Ще раз хочу підкреслити, що timer організує циклічний процес. Давайте для демонстрації візьмемо Shape. Це такий компонент, який є елементом оформлення інтерфейсу. Це просто фігурка. У нього є властивість Shape, що визначає вид цієї фігурки. Бачите, еліпс, до речі, від кола відрізняється тим, що еліпс розтягується до прямокутної області, що займає наш об'єкт, а коло розташовується, як ви бачили, всерединці цієї прямокутної області. Round square та просто square. Прямокутник, квадратик, квадратик з заокругленими краями. Ну, давайте кружечком будемо рухати. Буде типу м'ячик. Я можу рухати цим об'єктом в timer, тобто змінювати його координати. Як це робиться? В обробнику події onTimer, компоненту timer, я можу змінювати координати нашого shape. Shape один left, наприклад. Плюс-плюс. Оскільки у нас за замовчуванням timer enabled дорівнює true, то одразу почався рух, тобто timer мій включений, і об'єкт починає рухатись. Він рухається повільно. Чому? Тому що у мене в налаштуваннях інтервал тисяча мілісекунд. Тобто кожну секунду на один піксель рухається мій об'єкт. Звичайно, це доволі повільно. Давайте тепер додамо ще трошки функціональності до нашого проєкту. І, наприклад, в пункті меню можемо розмістити деякі функціональні елементи керування нашим об'єктом. Наприклад, я можу через меню робити старт та стоп мого timer, або старт та стоп мого об'єкту. Давайте Зробимо два пункти. Старт і стоп. Звичайно, оскільки за замовчуванням об'єкт стартує, то старт можна зробити enabled false. Або навпаки, ми можемо за замовчуванням не стартувати об'єкт, і тоді стоп буде недоступним, а старт буде доступним, бо у нас об'єкт буде стояти на місці. І стартувати будемо його лише коли натискаємо на відповідну кнопочку. Оскільки я дала англійською мовою назви, то ці menu item назвалися Start і Stop. Це дуже зручно. Можна навіть до них додати ще ознаку, що це саме пункт меню, а можна поки залишити так. І так, stop у нас буде enabled false. Enabled означає, що недоступне, я бачу, але воно недоступне, а start буде enabled true. В кнопці Start timer один enabled дорівнює start один enabled. Тобто timer один стає доступним, тобто у нас зараз кнопка Start один доступна. Потім я можу Start один зробити недоступною, а кнопка Stop, а точніше пункт меню, та Stop, буде у нас тепер доступним. Так само можна зробити і для Stop. Stop виключає timer. Далі Start один enabled true, а Stop enabled false. Start і починає рух. Stop, зупиняється рух. Оскільки в мене зараз об'єкт не рухається, стоп не активне, старт активне. Тепер давайте трошки пограємось зі швидкістю. Для цього ми можемо взяти панельку і розташувати її прямо під верхом. Для цього я використаю Align L Bottom. Ой, вибачте, Align L Top. Ось, тепер моя панелька буде знаходитись зверху. І все, що я тут буду розташовувати, буде розташовуватись в межах цієї панелі. Caption у неї прибираю і можу додати сюди якісь компоненти, що будуть в мене збільшувати або зменшувати швидкість. Для цього можна скористатись, наприклад, таким компонентом, як trackbar або scroll bar.
Єдине, що нам дуже потрібно, щоб цей scroll-bar супроводжувала якась позначка, що це керування швидкістю. І також було бажано, щоб цю швидкість відображало. Це в нас просто позначка, а label два у нас буде поки так, а потім змінимо на поточне значення. Так, а label два у нас буде відображати поточну швидкість, тому label два залишатися як label два не може. Ми його маємо перейменувати. L B speed або поточне значення швидкості. Так, тепер давайте налаштуємо цю саму швидкість. У нас є scroll bar. У нього є властивість мінімум, максимум і також position, поточне значення позиції в scroll bar. Звичайно, нуль нам не підходить, бо інтервал нуль означає, що timer зупинився, тому що через нуль мілісекунд буде виникнена знову подія. нуль – це нічого. Мінімальний інтервал, який ми можемо собі дозволити, це, мабуть, сто мілісекунд. Це доволі швидко. Максимальний буде тисяча мілісекунд, тобто одна секунда. Ми налаштували мінімум і максимум, але давайте подумаємо, що буде швидше: кожні тисячу мілісекунд чи кожні сто мілісекунд. Ну, звичайно, кожні сто мілісекунд я отримую увагу частіше, тобто можу зробити більше. Тому виходить, що хоча ми інтервал збільшуємо і швидкість має збільшуватись, ну для нас, да, ми збільшуємо швидкість, але насправді елемент уповільнюється. Тому нам треба записати трошки по-іншому формулу переведення поточного значення швидкості у поточне значення інтервалу. Давайте так і зробимо. Scroll bar один, давайте його теж перейменуємо. Це в нас буде scroll bar швидкість. Scroll bar швидкість. Ось воно. Scroll bar швидкість буде впливати на timer. І як саме? Ми зараз з вами запишемо універсальну формулу для того, щоб налаштування мінімуму і максимуму завжди впливало на те, яке значення буде потрапляти в інтервал. Саме ці налаштування. Ніяких цифр конкретних в коді не буде, лише через налаштування мінімуму і максимуму. І так, максимум.
S B speed плюс мінімум. Максимум плюс мінімум в нашому випадку буде тисяча сто. Ми будемо віднімати поточну позицію. S B position. Ой, не так. Position. Ось так. S B position. Що це нам дає? Мінімум плюс максимум тисяча сто. Якщо поточна позиція це сто, то буде тисяча, тобто максимально повільно, а ми на мінімальній позиції. Якщо ми будемо на максимальній позиції, тобто на тисячі, тисяча сто плюс сто мінус тисяча дасть нам сто, тобто максимальну швидкість. Можемо просто поточне значення позиції виводити в лейбл. Або поточне значення інтервалу. Ну, мабуть, позиції, да? Нам треба швидкість. Чим більше, тим краще. Так, щоб ми суто візуально думали, що ми пришвидшуємось. І так, старт. І тепер поїхали. сто, точніше тисяча відображається на екрані, а насправді у нас з кожні сто мілісекунд ми рухаємось. А тепер сто, тобто повільно, ну, для мене сто менше, ніж тисяча, я розумію, що я уповільнююсь. сто в якихось одиничках. Можна собі придумати, що це буде за одиниці вимірювання. Так, і початкове значення у нас label має бути відповідно до початкового значення, ми тут що, position. Тобто при старті нашої форми повинно бути, старт у нас буде в події onShow форми. Ми маємо помістити поточне значення позиції спідометра нашого. Ось, тепер все коректно, а то нуль було незрозуміло. І пришвидшуємось. Також ми можемо змінювати крок, з яким змінюється наша позиція. Крок можна змінити за допомогою, наприклад, Spin Edit. Крок у нас буде позначатися як D X. D X. Дельта по X. Приріст. За замовчуванням він у нас точно не нулик, тобто value буде одиничка. Ми можемо також встановлювати мінімум і максимум. Мінімум одиничка, максимум, наприклад, десять. Так, щоб не можна було вийти за межі. По-перше, це дає нам змогу не зменшити до мінуса, бо це просто числове значення, і, в принципі, числове значення дозволяє бути від'ємним.
І також дозволяє нам не пришвидшити наш об'єкт настільки, щоб ми не могли ним нормально керувати. І так, D X, зміна цього D X буде впливати у нас на кількість, на кількість пікселів, які ми проходимо за одиницю часу або в timer за один цикл виконання timer. Щоб керувати цим кроком, ми можемо використовувати якусь змінну типу step, а можемо використовувати навіть spin edit. А давайте ми його теж перейменуємо. Бо у нас ніде не треба нічого відображати, то ми можемо spin edit step, крок, step по X. S E spin edit. Плюс дорівнює spin edit, і у нього value значення — це числове значення. Ми його просто можемо використати. Тепер я можу керувати об'єктом, керуючи швидкістю, тобто частотою виникнення події, а також кроком, тобто за кожен інтервал часу я роблю більше, ніж один крок. Можна сказати, ширина шагу нашого об'єкту. Якщо б у мене була картинка і реально крокував в цій картинці об'єкт, то можна було б так, умовно кажучи, збільшити крок або збільшувати ширину шагу цього об'єкту. Далі я можу також керувати траєкторією руху цього об'єкту. Для цього візьмемо Combo Box. І за замовчуванням це буде у нас Combo Box, Combo Box Track. За замовчуванням у нас буде обраний перший варіант зі списку, а список ми зараз з вами сформуємо. Список у нас просто line або line moving from left to right. Можемо рухатись в оберненому напрямку from right to left. Також можемо рухатись за синусоїдою, траєкторія синус від x, і також можемо рухатись за траєкторією у вигляді кола.
Щоб перша була за замовченням обраною, вона так і є. Ми ставимо item index нуль, тобто перший елемент у списку. Тепер нам потрібно реакцію на зміну item index запрограмувати за допомогою оператора switch. C B track item index case нуль. Важливе зауваження, що оцей код потрібно помістити саме у обробник події onTimer. Чому? Тому що, обираючи різну траєкторію, я по-різному рухаю, а рухаю я саме в подію timer. Тут буде у нас мінус дорівнює. Тепер трошки з синусом і колом. Насправді це дуже легко. Можливо, вам здається, що рухати по синусоїді це щось таке складне. Але синус від x або y дорівнює синус від x, так, y дорівнює синус від x, це просто зміна x, тобто left, і обчислення y, тобто топа. Ми так само змінюємо left на плюс step value, а ось тепер нам потрібно обчислити топ. Це буде shape один, топ дорівнює синус від left. Left – це x, а це у нас синус від left. Але оскільки синус – це функція, яка має максимальне значення одиничка, а мінімальне значення мінус одиничка, то ми будемо бачити такий невеличке дьоргання. Ну, зараз давайте подивимося. Включимо, трошки збільшимо швидкість і включимо по синусоїді. По-перше, у нас зрушилось нуль, бо у нас топ, да, зрушився. І ми навіть не відчуваємо, навіть не бачимо, як воно туди-сюди пригає вверх і вниз. Бо там один піксель. Для того, щоб інтервал був більш адекватним, нам потрібно збільшити ціну ділення по y. І також нам було б непогано мати ціну ділення по x. Тобто одиниця по x буде означати кількість пікселів в left і. Ну, перше, ми можемо ввести сюди деякі параметри оцих дельта. Int dx і D Y. Тобто, скільки в нас буде в одиниці по X і по Y. Наприклад, можемо поставити D Y п'ятдесят а, і D X п'ятдесят. Ну, так, щоб було чесно. Одиниця по X – це п'ятдесят пікселів. Одиниця по Y – це теж п'ятдесят пікселів. Ми D Y множимо на наш результат, синус від left, але тепер left – це кількість пікселів. А нам потрібно, щоб це був не кількість пікселів, а це була кількість або кількісне значення в іксах. Тобто, якщо left – це п'ятдесят, то то буде одиничка по іксу. Якщо left – це сорок, це буде менше, ніж одинички. Якщо left – це сто, то це буде двічка по іксу. Як це робиться? Ми будемо ділити на D X, і для того, щоб ділення було не ціле числове, ми будемо приводити верх або низ до float типу даних, щоб у нас не було такого, що сорок поділено на п'ятдесят було нуль, щоб це було нуль цілих і скількись там сотих. І ще одна важлива деталь: нам потрібно мати початкову точку або O Y. Початкова точка або O Y визначається поточним значенням топа у шейпа, щоб воно не не підпригнуло вверх, да, бо воно там плюс-мінус. Ми, в принципі, можемо встановлювати O Y ось тут. Це в нас shape один топ. І це початкове значення у нас буде зафіксовано як початкове значення для руху об'єкту. І так, старт, збільшуємо, трошки збільшуємо крок. Можемо подивитися, як воно рухається назад, і синусоїда. Ой, убіжала, ой, убіжала, далеко убіжала. Зараз повернеться. Чому убіжала? Тому що ми ще не додали O Y. Ось воно рухається по синусоїді. Тобто тут, для того, щоб воно рухалось там, де було, лінія, навколо якої йде синусоїда, була там, де у нас був shape, треба O Y додати поточне значення. Якщо воно буде плюс, буде йти вниз, якщо буде мінус, то буде йти вверх. Тому ми віднімаємо. Так, старт. Вибираємо синусоїду. І ось у нас така плавна синусоїда.
Також можна заборонити об'єкту виходити за межі нашої області. Заборона об'єкту також має бути в timer. Тобто, коли ми зрушили з місця, ми можемо в цьому місці, після того, як ми порахували наступні left значення, ми можемо проаналізувати, чи виходять вони за межі форми. If shape один left стало більше, ніж width нашої форми, то ми можемо shape один left зменшити або зробити нулем. В даному випадку можна зробити так, щоб воно виходило, тобто е, зараз я left ом, тобто я заходжу повністю, а потім з'являюсь, дивіться, зараз швидесенько, і побільше крок, і навіть поменше зроблю формочку. Воно зникне повністю, а потім з'явиться одразу. Якщо я зроблю ось тут замість нуля мінус shape width, воно буде потрошку з'являтися з іншого боку. Так, я думаю, буде більш природньо. Тепер мій об'єкт постійно рухається в межах області, зникає і знову з'являється. Причому по трьом траєкторіям вже. Ну, давайте подивимось четверта траєкторія. Взагалі, по будь-якій траєкторії можна рухати наш об'єкт, головне, щоб я знала формулу цієї траєкторії. Формула траєкторії по колу — це формула, яка е, найзручніша в даному випадку у полярних координатах. Там обраховується left і top, тобто x і y, за допомогою спеціальних формул. Залежать ці формули від радіуса кола, по якому ми будемо рухати, і центра, навколо якого ми будемо рухати. І тут нам знадобиться ще один O X. O Y можна залишити такий самий, а от O X, скоріш за все, нам потрібно буде обраховувати як половину нашої форми. Бо просто е, наш shape знаходиться в самому початку. Ой, не так. І тоді нам краще зробити width поділена навпіл. Або якесь конкретне значення. Цими параметрами можемо теж керувати. Я просто зараз їх не виношу, але ми можемо на панелі розмістити ще налаштування для центру колу, а ці налаштування мають з'являтися лише якщо вибрано відповідне налаштування треку, по якому ми рухаємося. І так, left – це радіус кола, помножений на синус від x.
Радіус кола. Давайте ще радіус кола сюди введемо. R, і у нас буде за замовчуванням сто. Ним теж можна керувати або його налаштовувати. І так, O X – це центр нашої системи координат, плюс радіус кола помножене на косинус, а від що? Там буде кут. Кут фі. Зараз про нього теж трошки поговоримо. Y – це синус помножено на кут фі. Кут фі сюди записуємо. Фі, ой, фі, до речі, не буде у нас int, фі у нас буде float. За замовчуванням на початку він буде нуль, а далі ми маємо його збільшувати. Фі плюс дорівнює, у нього крок має бути маленький, може нуль один, нуль нуль один. І також, хоча значення градусів кута може бути нескінченно, будемо рухатись по колу, тобто кожні триста шістдесят градусів коло буде повторюватись. Так і зробимо обмеження. Якщо фі більше, ніж триста шістдесят, а триста шістдесят це шість двадцять вісім, то фі зробимо рівним нулю. Давайте подивимося. Збільшимо швидкість, робимо старт і обираємо Circle. Дивіться, координати змістились по центру, відносно центру, який ми встановили. По х це половинка. Давайте пришвидшимо. Тепер вже D X не впливає. Чому? Тому що а, це в нас по х, а у нас фі, кут фі. Можливо, навіть цей D X при виборі circle треба робити visible false, тому що він зовсім ніяк не впливає на наш рух. Тепер ми рухаємось по колу. Можемо збільшувати, зменшувати швидкість і зупиняти. Обираємо інший стиль руху. Вибираємо стиль руху, і наш об'єкт, наше коло рухається по обраній траєкторії.